Вітаю вас, мої дорогі друзі! Якщо ви працюєте в Польщі, то значить ви отримуєте зарплату. Або ж якщо ви приїхали до Польщі, купуєте якусь річ, наприклад, автомобіль, нерухомість, то ви, друзі, зобов'язані сплачувати в усіх випадках, які я назвав, податки. Але є досить багато українців, зокрема, і не тільки українців та й поляків, які сплачують податки в Польщі або ж уникають їх сплачення, ну або ж платять якнайменший податок. Але ми сьогодні, друзі, поговоримо про тих, кого Ужонд Скарбовий, так звана податкова, може взяти за заднє місце і не відразу, а може навіть прийти через чотири роки та вісім місяців, десять місяців. І по стану вашого рахунку, по обігу коштів, які відбувалися на вашому рахунку, або ж по тому майну, яке у вас є в наявності, і при цьому ви являєтеся резидентом Польщі, вони скажуть: друже або подруго, чому ж ти не заплатила податок за весь цей час з цього доходу, який ти отримав або ж отримувала? І в цьому випадку, знаєте, скільки ви заплатите? дев'ятнадцять відсотків плюс умовну кару, точніше грошову кару, яку на вас накладе Ужонд Скарбовий. Добре, друзі, ви почули, що навіть якщо ви приїхали до Польщі, купили собі нерухомість, і потім Ужонд Скарбовий може до вас прийти через півроку, коли ви отримали, наприклад, вже резидентство Польщі, і сказати: друже або подруго, заплати дев'ятнадцять відсотків. Досить багато компаній, які продають нерухомість, навіть не попереджають про те, що, наприклад, коли ти купуєш нерухомість із вторинного ринку, тобто від е, звичайних фізичних людей, то ви повинні сплатити, наприклад, податок Пе Це Це, тобто два відсотки він становить на сьогоднішній день. Так само у випадку із купівлею автомобілів потрібно заплатити два відсотки Пе Це Це. І в тому випадку, якщо ви є резидентом Польщі. І, звісно ж, друзі, багато українців, і не тільки українців, нехтують цим питанням. І, звісно ж, до них потім податкова приходить, або ж і не приходить. Відразу приходить внесок зі сонду, тобто позов до суду, про те, що ви повинні з'явитися на засідання та вирішити проблему із тим, чому ви не платили податки. Якщо ви не з'являєтеся, то тоді на вас накладається штраф. І якщо ви маєте такий штраф, ви ніколи не зможете в'їхати до Польщі або ж до будь-якої іншої країни Шенгенської зони, поки не сплатите цей штраф, друзі. Тому обов'язково поділ-, обов'язково поділіться це відео з вашими друзями та знайомими, адже це досить важлива інформація, якою потрібно користуватися і брати до уваги та платити всі податки. Коли ви працюєте офіційно наполовину, то пам'ятайте, якщо на вашу банківську карту приходять кошти, на ваш банківський рахунок, то це означає, що Ужонд Скарбовий рано чи пізно буде бачити ці кошти. І, наприклад, в середньому дві тисячі злотих візьмемо на місяць, ви заробляєте Грязними, чорними. Тобто в рік це виходить близько, ну, множимо десять на двадцять, двадцять, наприклад, чотири тисячі. Множимо на три роки, тобто це виходить уже сорок вісім, шістдесят з чимось, і в цьому шістдесят виходить, так? І в цьому випадку з цих шістдесят тисяч ви будете ще зобов'язані заплатити дев'ятнадцять відсотків податку. Якщо не помиляюся, якщо помиляюся, то поправте. І в цьому випадку ще плюс вам штраф Урząd Skarbowy дасть. Тому те, що вас зараз ніхто не контролює, не означає, що в майбутньому вас не проконтролює Урząd Skarbowy. Тому, друзі, платіть податки, як це роблю я і кожен громадянин, який платить податки, і водночас шукайте альтернативні якісь моменти, через які ви можете платити якнайменші податки. Тому що саме з наших податків ми потім в майбутньому будемо отримувати пенсію. Ми завдяки нашим податкам будуються в Польщі дороги, ну і так далі. І звісно ж, друзі, якщо вам сподобалася інформація, тисніть вподобайку, діліться з друзями, ну і підписуйтесь на канал, щоб і далі не пропускати важливу інформацію. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося в наступному випуску.